Підготовка до сезону тюльпанів розпочата. Щовесни тисячі цих квіток різних сортів та забарвлень розцвітають на клумбах нашого міста. І рівненські комунальники вже працюють над тим, аби вони з'явилися і наступної весни. Тож від 9 ранку на Майдані Незалежності кипить робота. Майстриня з озеленення Світлана Рябкова розповідає, висаджувати цибулини починають тоді, коли на вулиці стає холодніше, адже так вони краще укоріняться. Цьогоріч осінь була теплою, тож роблять це на кілька тижнів пізніше, ніж зазвичай. Сам процес проходить у декілька етапів. Насамперед підготовлюють клумбу.
Ну, що починається? Ми вириваємо те, що літні, що були на літо посаджено, вириваємо, вивантажуємо, перекопуємо, плануємо і розпочинаємо посадку вже як підходить погода, по погодних умовах, що трошки стає, похолодає, і ми починаємо садити цибулькове.
Аби навесні квітник виглядав красиво, спочатку його розбивають на рівні рядки, а потім вже на однаковій відстані висаджують цибулини. Для цього в майстринь є спеціальне приладдя. Об'єм роботи чималий, тож аби висадка проходила швидше, працюють у парах.
У нас є така сажалка для цибулькових, і ми їм користуємося. Воно легше, зручно і сама ямочка одинакових розмірів. Ми працюємо в парі, тому що один робить ямочку, а другий садить цибульку і закопує вже її. Тому що якби один, то це було б затяжний процес, а так двох, то там треба швидше, швидше. І так двох ми в парах попривикали і працюємо.
У тресті зеленого господарства розповідають, наступного року на центральній клумбі міста тюльпани будуть ніжних та світлих кольорів.
На даній локації, на нашому рушничку, ми висаджуємо тюльпани сорту «Тріумф», тому що вони вищі, їх тут краще видно. Тут буде 4 нові сорти в кількості 12 тисяч. Ми підбирали кольори під нашу алею сакур, і цього року рушничок буде у біло-рожевих тонах.
Анна Пихотіна зазначає, тюльпани висаджуватимуть не лише на центральній площі, а й в інших куточках нашого міста. Каже, наступної весни рівняни зможуть побачити у місті нові сорти та заквітчані локації.
Новинок цього року буде багато. В минулому році ми пробували вводити піоновидні сорти, вони дуже добре на себе в місті зарекомендували. Люди просять їх бачити ще, тому вони будуть розміщуватись в таких локаціях, як Старий автовокзал, біля міської ради, ну і ще по місту, на театральній площі. З нових будемо ще висаджувати тюльпани біля обласної адміністрації.
Закінчити висадку тюльпанів по всьому місту планують за 1-2 тижні. Загалом їх кількість буде такою ж, як і минулого року, а це більше 30 тисяч. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.